Є вісім головних помислів, від котрих походять усі інші. Перший помисел – черевоугодництво, другий – розпуста, третій – грошолюбство, четвертий – журба, п'ятий – гнів, шостий – сум, сьомий – марнославство, восьмий – гордість. Чи ці помисли будуть тривожити душу? Це не залежить від нас, але чи вони залишаться в нас надовго, ворохобитимуть пристрасті чи ні, це підвладне нам. Помисел черевоугодництва нашіптує монахові скоріше відступити від трудів подвижництва, лякаючи його хворобами шлунка, печінки, селезінки, водянкою або якоюсь іншою важкою недугою, браком ліків і відсутністю лікарів. Притім наводить на пам'ять декотрих братів, яких справді спіткали такі хвороби. Буває, що іноді ворог спонукає самих братів йти до постників і розповісти їм про свої недуги, додаючи, що це сталося від занадто суворої здержливості. Демон розпусти збуджує тілесну похіть і найбільше нападає на здержливих, аби вони припинили стриманість, бо від неї, мовляв, немає їм і так ніякої користі. Оскверняючи душу, цей демон примушує її і на відповідні діла, чинячи так, що вона неначе говорить і чує деякі слова, ніби сама дія відбувається перед її очима. Грошолюбство зроджує в уяві монаха довголітню старість, нездатність до праці, холод, хвороби, убоство та як важко приймати від інших те, чого потребуєш. Журба деколи приходить тому, що не маємо того, чого бажаємо, іноді ж просто супроводжує гнів. Через те, що позбавлені бажаного, вона починається так. Спочатку помисли викликають у пам'яті дім, рідних і колишнє життя, побачивши, що душа не суперечить цьому, а прямує за ними і мисленно розливається в тих згадках, тоді, схопивши її, занурюють у печаль, і тому, що немає в неї того, і тому, що й бути не може, через її теперішнє життя. І чим більше бідна душа розчулюється у перших помислах, тим більше її разять і долають інші.